Художники, майстри, фотомитці, культурні діячі та дизайнери зібралися під стінами омріяного художнього музею. Його бачать лише у будівлі по вулиці Драгоманова, 9, адже це єдине достойне приміщення у центрі міста, в якому можна розмістити художні твори.
На сьогоднішній день це приміщення стоїть пустим. І вважається, що якраз то нагальна проблема вирішити зараз, а не тоді вже, коли сюди переїде апеляційний суд. Тоді вже дороги назад не буде. Приміщення саме це, чому нас цікавить, а тому що в місті нема жодного приміщення привабливого, будівлі привабливої. І то єдина вуличка, яка має, ну, хоч якусь історичну ауру, по якій ще можна ходити і відчувати, що тому місту вже 750 років.
Науковці, працівники краєзнавчого музею також підтримали мистецьку акцію, адже один музей міста не здатен повноцінно демонструвати усі творчі ідеї. Та й сам музей – це не лише виставкова зала, а повноцінна майстерня для художників та реставраторів.
Музей, який не має приміщення, він не має і розвитку, тому що навіщо тоді щось збирати, якщо ти його не можеш показати і не маєш де зберігати. І тому музей потребує, поза тим, що ми бачимо, коли відвідуємо його, це і реставраційні майстерні, яких ми не маємо, то це повинно бути, як кажуть, і реставратори, це повинні бути приміщення для того, щоб можна було сфотографувати, описати ці експонати.
Художник та викладач дитячої художньої школи Анатолій Іваненко під стіни будівлі приніс своє полотно. Це власне його бачення і сприйняття вулиці Драгоманова. Він переконаний, художній музей у цій будівлі більш доречніший, ніж апеляційний суд.
Весна, он квітне все, бачите, а напроти це цей будинок, до якого ми всі підійшли зараз, от яке відстоюють митці і культура вся, громада, яка хоче, щоб в Рівному нарешті, як і у всіх областях України, з'явився художній музей. Тому що це культурний центр повинен бути. Це не просто якась одиничка, це культурний центр, де будуть приходити рівняни і не тільки рівняни.
Митці впевнені, у художньому музеї виросте не одне покоління талановитих художників. До того ж Рівне – єдине місто України, яке досі не має художнього музею. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.